Доброго дня! В ефірі радіобесіда «On time». Я Людмила Скіпчик. Сьогодні в нашій студії талановита людина, композитор, співак, автор чималого доробку українських пісень, працівник Рівненської АЕС Іван Іванович Бублик. Іван Іванович, доброго дня!
Доброго дня!
Поділіться з нами власною історією, як ви розпочинали свою музичну кар'єру.
Я з дитинства навчався в музичній школі, клас скрипка. Батьки віддали мене іменно на скрипку, тому що це був предмет, який оплачувався найдешевше. На той час, на радянські часи, це було 1 рубль 50 копійок, але вони дуже хотіли, щоб я привчався до музики і грав на якомусь музикальному інструменті. Музичну школу я не закінчив, пішовши після 8 класу навчатися до медичного училища. І музикантом я не став, але аматорськи продовжував займатися протягом всього життя. І навчаючись в медичному закладі, я грав в вокально-інструментальному ансамблі. Після закінчення, де я не працював, я скрізь приймав участь в якихось народних хорах, ансамблях, фестивалях. Ну, тобто внутрішньо я жив музикою, жив тими піснями. І починаючи вже з 2000-х років, я став писати і свою музику.
Знаємо, що ви, Іване Івановичу, маєте чималий доробок власних творів. Скажіть, яка їх тематика?
Тематика життєва. Кохання, життя, молодість, деколи смуток. Тобто така лірика в основному.
У кожного творця є своя муза, яка допомагає розкрити талант. Скажіть, а що саме вас надихає на творчість?
Мене на творчість надихає моя любов до пісні. З дитинства співати вчила мене мама. Ми з нею досить часто, найбільше, мабуть, спілкувалися в сім'ї. Я їй допомагав. Знаєте, таке дитинство було трошки сільське і не зовсім легке. Я їй допомагав, коли ми пасли корови, мама співала гарно. І коли вона починала співати, я завжди їй підспівав. І вона з задоволенням мене вчила співати. І от надихає на це іменно любов до пісні.
Ви виступаєте як сольно, так і в дуетах. Ми знаємо, що ви разом з однодумцями також виступаєте і в хорі. Розкажіть нашим слухачам трішки про це.
В дуетах в мене склалося протягом цієї, так би сказати, творчої моєї діяльності, в мене склалося два таких сильних дуети. Це дует з моїм колегою Леонідом Колбуном і дует з Мирославою Воробей. Багато творів ми виконували дуетно. А хор я 18 років тому назад прийшов співати в народний хор. Тоді він називався хор Центру дозвілля при міськвиконкомі і так далі. Зараз ми отримали звання хору, хор імені Федора Гощука. З задоволенням, з превеликим задоволенням. Це такий мій не то що улюблений колектив, а майже як сім'я. І я всіляко підтримую творчість і розвиток цього колективу.
Розкажіть нам трішки про дуети, які виконуєте твори.
Твори ми в основному виконуємо це українські естрадні, веселі пісні. З Мирославою Воробей мене написано для нашого дуету і романс для дуету. Також ми виконували естрадні пісні, пісні народні. І з Мирославою Воробей такий дует у нас досить потужний, я би сказав. І це я так говорю за оцінкою товаришів, глядачів і так далі. Приємно, що Мирослава співає зі мною в дуеті, дуже приємно. Я багато в неї почерпнув в співу, в подачі. Тобто вона талановитий аматор і дечому мене навіть навчила. З Леонідом Колбаном це наш такий товариський дует, він давній дуже дует. Ми виступали на різних забавах з ним. Тобто і репертуар відповідний для забави, веселі, енергійні, естрадні пісні. Я вам скажу також, що з задоволенням з ним виступаю, якщо приходиться. Сам особисто сольно, ну так, запрошували мене досить часто на різні виступи, на міські заходи, на обласні фестивалі. Підтримую форму таким чином і отримую якусь сатисфакцію від виступу, від віддачі глядачів.
Знаємо, що нещодавно ви написали музику до вірша «Вона стояла під дощем». Як на мене, вийшов чудовий твір. Поділіться з нашими слухачами, про що він.
Історія написання цього романсу, я називаю не піснею, а романсом, і музику, відповідно, я написав, трошки запутана. Я в той час знаходився в лікувальному закладі. Стан мій, можна сказати, був не з найкращих. Настрій відповідний, якась трошки депресія, якийсь сум. За вікном моєї палати йшов дощ. Я, щоб себе розвіяти, розрадити, відкрив інтернет і став читати поезію своїх друзів. У мене є така поетична сім'я «Криничани», таке товариство. Вони мене запрошують досить часто до себе, я в них виступаю із своїми віршами, із своїми піснями, пишу музику на їхні вірші. І я відкрив, думаю, подивлюсь, що там у друзів нового.
Я відкриваю і відкриваю Наталію Герман. Це педагог із села Любахів. От відкриваю її вірш. І буквально з перших хвилин мене вражає цей вірш. Вона стояла під дощем. Вірш дуже потужний. Я так пройнявся ним, і тим більше в мене був відповідний же ж настрій, лежачи в палаті. І я одразу подумав: Боже, який чудовий вийде романс. І я навіть картинку побачив: дощ, на столі кава стоїть, за вікном стоїть дівчина, жіночка, і неначе читає цей вірш. І мене завжди на всі пісні, мене завжди так буває. Якщо я прочитав вірш і я зрозумів, що це буде пісня, воно вже зразу звучить мені. Я телефон перемикаю на диктофон і починаю наспівувати. І читаю слова, наспівую. А голос мене на той час мене пропав голос. Тобто його практично не було, тільки там уривками. Але я тим негарним голосом наспівав, переслухав, знову наспівав це стер, знову наспівав. І я відчув все, більш нічого не потрібно. Так, як же ж виконати його? І більш-менш він же жіночий, ну, не для чоловічого виконання, і там почуття не чоловіче, там почуття жіноче. І я зразу згадав про Мирославу. Вона на той час знаходилась в Канаді у дітей своїх тимчасово. Я пишу їй в телеграмі, що Мирослава, я написав романс, чи готова ти його виконати? А ти можеш його вислати? Ну, я висилаю, але попереджаю, що ти ж розумієш, який в мене голос зараз, і що я її вислав. Відповіді не було днів зо два. Я її перепитую, знову пишу: Мирослава, що? Вона каже, я вже його мугикаю. Ага, раз <laughs> його мугикає, значить їй сподобалось. І в черговий приїзд додому я сідаю за клавіші і пишу простенький супровід, простенький на фортепіано, щоб відтворити лише мелодію. І наспівую вже трошки кращим голосом, наспівую і знову відсилаю Мирославі, і відсилаю саму музику на фортепіано, і прошу її, ти співаєш в один телефон, музика лине з другого телефона, і ти мені записуєш разом з цим фортепіано. Вона записує, ну, дублів я не знаю, з десяток вона мені висилає. Я відібрав один з дублів, ну, розумію, що мені ж треба музику прописати. А музику прописати – це треба інструмент, це треба своя міні-студія, яка в мене вдома є, але я ж знаходжусь не вдома, я знаходжусь в лікарні. І коли Приїхав черговий раз додому я приїхав в дуже нехорошому стані по здоров'ю, але це не так важливо. Я писав Мирославі: "Мирослава, очевидно, я не зможу вже зробити цю пісню. Я тебе прошу, закінч її і дай, щоб її почули або побачили. Тобто запиши відео, попроси, щоб мою просту мелодію розширили когось із музикантів, попроси додаткові інструменти". Я це все роблю сам, але мені було тоді не до того. І я навіть, в мене такі думки були, що я просто не встигну її закінчити. Ну це я її так написав, і Мирослава одразу розвинула бурну діяльність. Вона, по-перше, позвонила своїм знайомим музикантам, скрипачці Діні Лук'янівій, піаністці Ані Манчук, зібрала їх, розповіла про проблему. І вони взялися писати, дописувати, розширили, гарне фортепіано зробила Аня Манчук. Діна Лук'янова прекрасно скрипку вписала в цей романс. Мирослава прекрасно виконала. Вони записали його просто аматорськи на телефон, вислали мені, щоб я послухав. Я був в захваті задоволений тим, що Мирослава виконала його так, як чув це я. Тобто не просто як співак чи співачка взяли і по нотам виконали, а вона виконала іменно так, як проспівував я. Мені дуже сподобалося. А як же ж відео зробити, щоб подати його в мережі, там, в інтернет? Я безмежно вдячний за цей кліп, який створили ви, ваша редакція. Я його продивлявся декілька разів, я вам скажу, я в захваті. Від виконання, від сюжету, від облич моєї команди, будемо казати, тієї, яка створювала. Дуже допоміг нам в записі звуку Олег Сеник з Палацу культури. В його студії ми записували і скрипку, і фортепіано, і голос окремо. Тобто робота пророблена дуже велика. Але коли я себе відчув трошки краще по здоров'ю і так далі, думаю, оце так, я будемо сказати, просто проспав цей момент, а Мирослава зробила за мене продукт, гарний продукт, який, я надіюсь, нарешті побачать і почують, і оцінять люди. Ось така історія.
Правда, як добре, що на дорозі зустрічаються такі чудові люди, однодумці.
Звичайно, звичайно. І Діна Лук'янова, ми з нею співпрацюємо дуже давно. І І Аня Манчук, яка є товаришкою Мирославиною. Тобто вони відгукнулися. Мирослава їм пояснила ситуацію, зрозуміли, що треба мені допомогти мою мрію втілити в життя. Ну, дякуючи вам, напевно, вона буде втілена.
Ну, нам приємно чути ваш відгук. Дякую вам. У кліпі поєднується виконання романсу і танцю. На вашу думку, наскільки це гармонійно?
Надзвичайно. Я коли продумував, який я буду робити кліп, мене навіть в фантазіях такого не було. Ваші творці придумали такий сюжет, і я бачу, як воно органічно втілено в це. Чудово. Ідея чудова і втілення чудове.
Поділіться з нами своїми творчими планами, над чим ви зараз працюєте?
Я дуже хотів зробити ще один творчий вечір своєї музики, своїх пісень. Справа в тому, що в мене вже був один творчий вечір «В душі виспівує весна». Він відбувся 28 січня 22 року, саме за місяць до початку війни. Творчий вечір був, я рахую, вдалим. Багато було друзів присутні, багато, багато людей було присутні. Це було в Палаці культури. Я був щасливий, не можу навіть сказати словами, наскільки я був щасливий, що мені вдалося це зробити. Тепер я хочу зробити, тому що за цей час в мене написано дуже багато пісень, багато творів написано. На мої власні вірші, на вірші друзів, поетів, поетес. Тобто я відібрав, я вже починаю його готувати, відібрав для цього творчого вечора понад 14 творів. Якщо перший раз я себе пропонував на сцені як артист-аматор, який виконує естрадні пісні чиїсь, який приймає участь в різних колективах, тобто виступав і хор імені Гощука, і я в дуетах співав, і в чоловічому ансамблі «Голоси Полісся» співав, і плюс свої твори, то цього разу будуть лише мої твори. Як я вже сказав, їх понад 14. Виконувати не лише я сам буду, будуть виконувати такі ж самі співаки-аматори, мої друзі по різних колективах. Вони з задоволенням погодились виконати мої пісні, і я думаю, що повинен вийти непоганий такий вечір. Цього разу він планується з назвою «Не мають ліку роки в любові».
Чудова назва.
Так, назва чудова, я її почерпнув із вірша нашої місцевої поетеси Тетяни Тарасюк. І в мене на цей вірш написаний такий твір, Вальс «Не мають ліку років любові». І коли я готував приблизний сценарій, я шукав назву для цього. І мої очі зупинились на цій назві. Тим більше твори всі, абсолютно всі, будемо казати, лірика кохання, лірика життя. От. І, звичайно, війна наклала і свій відбиток і на творчість трохи мою. У мене є написані твори, які присвячені сьогоденню. Один із творів, пісня «Солдати», написаний так само на слова Наталії Герман, яка написала цей романс, що ми будемо дивитися з вами. І написаний реквієм по загиблих наших захисниках. Ці твори теж будуть озвучені на творчому вечорі.
Можливо, на завершення нашої радіобесіди ви б хотіли щось побажати нашим слухачам і заохотити їх розкрити свої творчі таланти.
Звичайно, хочу сказати, що ніколи не пізно почати творити, віддавати те, що твориш, озвучувати його, чи дати для споглядання, хто пише картини, чи вишиває. Тобто творіть. Творчість, вона присутня в будь-якому віці. Можливо, хтось не міг у дитинстві, можливо, хтось не міг в зрілому віці, можливо, у когось появився час в пенсійному віці, але пробуйте, починайте і творіть.
Бажаємо вам і надалі творити з таким великим натхненням. І нехай наступна ваша пісня буде про перемогу України.
Дякую, обов'язково.
На завершення додам, досягти успіху може кожен, якщо постійно відточувати своє вміння і не опускати руки. Головне – наполегливість та бажання. Впевнені, що згодом про Івана Бублика ми дізнаємося ще багато цікавого. А сьогодні хочемо подякувати Збройним силам України, які мужньо боронять нашу країну. Слава Україні! Героям слава!